Команда Трампа, обраний президент Америки, продовжує оголошувати імена тих, хто працюватиме з ним в новій адміністрації. Але якщо самому главі держави, щоб стати до обов'язків, достатньо інавгурації, решту топ-чиновників чекає довге затвердження у Конгресі. Скільки часу це може зайняти і хто в команді відповідатиме за Україну, розповість наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Трамп майже визначився зі своєю зовнішньополітичною командою і з тим, як в ній розділити обов'язки. Отже, сенатор від Флориди Марко Рубіо без проблем отримує голоси колишніх колег-законодавців тут, в Сенаті, щоб очолити Держдеп. За планом він має провести реформи і скорочення в американському зовнішньополітичному відомстві, але політика розглядають більше як топ-менеджера найвищого рівня, ніж як стратега. Окрема команда на близькосхідному напрямку, окрема на українському. І питання миру та ймовірних переговорів щодо нього віддають новому раднику із нацбезпеки Майку Волцу та спецпредставнику президента генералу Кіту Келлогу. Перший має підготувати різні сценарії, з яких Трамп обере фінальний. Ну а другий розглядається більше як контактна особа, що координуватиме сторону переговорів, якщо і коли до цих перемовин дійде. І такий собі віп-посередник, який глибоко розбирається у питанні. Ну і дипломат, який всю кампанію брифував Трампа з найважливіших питань міжнародної політики, Рік Гренел, і якого розглядали як ймовірного куратора українського напрямку, несподівано отримав інші повноваження. Буде представником Трампа для особливих місій. Йому віддають К Н Д Р і, скоріш за все, опікуватиметься ще і контактами з Китаєм. Ну і зрозуміло, що найкращим серед них всіх переговорником Трамп вважає себе, тому останнє слово завжди буде за сорок сьомим президентом, що б там не радила команда. А от щодо команди цікаво. Журнал Newsweek пише, що це буде найзаможніший уряд в історії Америки, і що Трамп свідомо запрошує найбагатших людей Сполучених Штатів. Мовляв, вони і без того багаті, щоб думати про заробітки ще й на державній службі, тож будуть непідкупними. Так, призначення в нове Міністерство ефективності і боротьби з бюрократією отримали Ілон Маск, статки якого оцінюють у триста тридцять шість мільярдів доларів, і Вівек Рамасвамі, активи якого понад мільярд. Послом С Ш А у Великій Британії за Трампа стане керівник інвесткомпанії Уоррен Стівенс, у якого майже три з половиною мільярди на рахунках. Амбасадором у Парижі буде ще один мільярдер – сват Трампа Чарльз Кушнер, вартість компанії якого майже три мільярди. На посаду міністра освіти Трамп висунув дружину мільярдера Вінса Макмеона Лінду, родинні статки там три мільярди, ну а на посаду міністра торгівлі мільярдера Говарда Латника. Спецпредставник на Близькому Сході, інвестор Стівен Віткофф, має щонайменше мільярд, так само як і мільярдер Скотт Бессент, що може очолити Мінфін С Ш А.
Ну і щодо термінів, коли всі ці нові чиновники Трампа фізично отримують свої посади. Більшості потрібна згода Сенату. Це спочатку слухання в Сенатському комітеті з закордонних справ, ну а потім вже голосування в залі. При тому, що республіканців в Конгресі більшість, формальною відмашкою ніхто не відбудеться. Так само, як не буде і пакетного голосування посади відповідальні, тож і слухання будуть довгі і детальні. Тим більше, що і демократи, хоч і не мають вирішального голосу, але теплу ванну призначенцям Трампа точно влаштовувати не будуть. Тому у конгресових кулуарах очікують, що першочергові призначення розглядатимуть у лютому, затвердження послів у найважливіших країнах-партнерах можуть спланувати десь на березень, ну а заступників міністрів з тих, хто вимагає згоди законодавців, можуть затвердити десь у травні, тому варто розуміти. Так, Трамп вимагає швидких змін, зокрема і по Україні, але все це відбуватиметься із довгими погодженнями, бюрократичними процедурами, необхідністю для нових людей отримати доступ до держтаємниці. І в коридорах влади орієнтовно називають лише початок літа, як час, коли нова адміністрація сорок сьомого президента Америки буде сформована на сто відсотків і почне працювати наповну. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».